двадцять першого серпня перший заступник міністра інфраструктури України Володимир Шульмейстер відвідав виробничі цехи компанії «Татра-Юг», де ознайомився з процесом створення українських трамваїв. «Татра-Юг» є спеціалізованим підприємством з виготовлення трамвайних вагонів, єдиним у своєму роді. Виробництво відповідає міжнародним стандартам, про що свідчить присвоєний підприємству міжнародний сертифікат якості. Трамваї компанії використовуються в двадцяти двох містах України. Закуповуючі підприємства зазначають надійність і високу пристосованість даних трамваїв до складних вітчизняних умов експлуатації. Першому заступнику міністра продемонстрували цехи підприємства і продукцію на різних етапах готовності. Особливу увагу чиновник приділив презентації нових моделей, які вже в найближчому майбутньому зможуть курсувати вулицями українських міст. По завершенні огляду виробництва Володимир Шульмейстер обговорив підтримку українського виробника трамваїв.
Мне вообще нравится производство, особенно когда производство местное. Вот поэтому, когда я вижу программы поддержки местного производителя, то это всегда хорошо. Мы обсудили текущую ситуацию с, с той бюджетной программой, которая на сегодня есть. Это сто миллионов гривен в этом году заложено в бюджет на поддержание украинского трамваестроения. В ближайшие годы необходимо поменять порядка пяти тысяч единиц электрического муниципального транспорта. Вот, поэтому у этого предприятия, как и у других производителей электрического муниципального транспорта в Украине, я надеюсь, очень большое будущее.